Доброго дня, діти! Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ». Самостійно пригадайте, яке сьогодні число, місяць, день тижня і, звичайно, не забудьте пригадати пору року.
Давайте пригадаємо, про що ми розмовляли на минулому уроці. А на минулому уроці ми з вами дізналися, які знаряддя праці потрібні представникам різних професій. Також ознайомились ближче з професіями людей, які працюють у супермаркеті, магазині. Діти, назвіть нашу тему тижня. Наша тема тижня називається «Світ професій». Діти, давайте з вами пограємо в гру «Правда чи неправда». Я буду вам зачитувати різні професії, назви професій, а вам потрібно здогадатися, чи насправді існує така професія, чи ні. І так розпочинаємо. Перша професія – мисливець на мурах. Як ви гадаєте, чи є така професія? Так, така професія існує. Сьогодні популярними є мурашині ферми, створені в штучних умовах. Їх роблять для того, щоб в домашній обстановці спостерігати за життям мурах. Уявляєте собі? Наступна професія – це продавець мрій. Чи правду я сказала, діти? Насправді така професія існує. Якщо ви мрієте стати на одну ніч великим актором або керувати літаком, познайомитися за двадцять днів з двадцятьма дівчатами з різних країн причому. Одна з чиказьких компаній займається втіленням в життя будь-яких фантазій і бажань своїх клієнтів. Ви приходите, кажете про свою мрію, платите гроші, і вони роблять для вас такі умови, щоб ви змогли виконати свою мрію. Отже, така професія існує. Далі, професія перевертач пінгвінів. Насправді така професія дійсно існує. Ці люди працюють в Антарктиді і рятують бідних птахів, які задивляються на літаки і падають на спину. Уявляєте собі? Адже за своєю природою пінгвіни не здатні самі підніматися. Отже, така професія є. І ще одна професія – дегустатор корму для котів та собак. Діти, чи правду я сказала, чи такої професії не існує?
Насправді така професія є. Напевно, ніхто й ніколи б не подумав, що корм для тварин пробує ще хтось, окрім самих тварин. А звідки тоді з'явився опис кормів, про яких так красномовно говорять в рекламі? Та отже, люди і справді можуть коштувати корм тварин. Але, звичайно, це професія, діти, ні в якому разі не потрібно так робити вдома. Отже, всі ці професії, котрі я вам назвала, існують, хоча є дуже рідкісними. Перелік професій постійно змінюється. Деякі професії зникають назавжди. Наприклад, нині вже не знайдеш хлопчика для биття, якого карали за провини принців. Уявляєте собі, яка професія була? Чи, наприклад, людину-будильник, що вранці будила робітників. Натомість з'являються нові професії. Подивіться на зображення і знайдіть на малюнках професію, яка може з'явитися в недалекому майбутньому. Отже, ми сказали, що людина-будильник і хлопчик для биття таких професій вже немає. А які, можливо, можуть з'явитися? Це зоопсихолог. Діти, для кого такий психолог буде працювати? Зоопсихолог – це психолог для тварин. І також ми бачимо, що може в майбутньому з'явитися професія космічний гід. Уявляєте собі? Це та людина, котра буде розповідати про космос, і при цьому люди будуть знаходитися в космосі і слухати різні історії. Ось такі професії можуть з'явитися в недалекому майбутньому. А тепер я пропоную вам пограти у цікаву гру. Ваше завдання називати ті професії, які, на вашу думку, є. Наприклад, найзеленішими. Як ви гадаєте, що це за професії такі? Це може бути садівник, або квіткар, або міський фермер. Далі, діти, назвіть професії, які є найсмачнішими. Це пекар або кондитер. Добре, далі, яка є професія найвеселішою та найсмішнішою? Це клоун або гуморист. Далі, яка є професія найкрасивішою?
Це перукар, стиліст, дизайнер навіть одягу. А яка є професія найволохатішою? Це ветеринар або дресирувальник тварин. І остання, яка є професія найбалакучішою? Це журналіст, телеведучий, актор. Ось такі бувають професії. Діти. Далі таке завдання. Прочитайте вірш. Кожний знає своє діло. Після того, коли ви прочитаєте, вам треба дати відповідь на два запитання. Перше, які професії згадуються у вірші? І друге запитання, як потрібно кожному робити своє, своє діло. Мається на увазі, можна відлинувати від роботи, або навпаки линуватися, або й зовсім не працювати, чи навпаки, треба працювати дуже гарно, старанно, відмінно навіть. Отже, ще раз прочитайте віршик і дайте відповіді на запитання. Отже, наприкінці уроку зробимо такий невеличкий підсумок. Час не стоїть на місці. Кожного дня з'являються новітні винаходи, космічні досягнення, наукові відкриття, а через це і нові професії. Добре, діти, до нових зустрічей!